Є така інформація з тонкого плану, що у України є дуже потужний шанс стати духовним лідером нового світу. І для того, щоб ми прискорили цей процес, ми вже його почали на початку нашої розмови, але зараз ми глибше підемо. І це послання, яке я вам вже дала на початку, що є така інформація, що війна скоро закінчиться, але від нас залежить, як ми, чи ми дамо на газ, чи ми будемо ще тормозити, гальмувати деякий час. І що важливо сказати, всі, хто зараз знаходиться в цьому залі, це майбутні лідери України в різних галузях, які будуть мати вплив на суспільство. Я дуже-дуже вас прошу пам'ятати цю зустріч і не вірити мені, як я завжди кажу, да, не вірте мені, перевірте, пройде час, перевірте. Коли мій вчитель мені сказав, що ви вчителі вчителів. Це було так далеко від мене, я взагалі не зрозуміла, про що він казав. А пройшло два роки, і ця місія почала розпаковуватися перед війною, коли вже потрошку руйнувався проєкт «Життя як чудо». Ну, як, руйнувався він з внутрішньо в мене, тобто в мене вже менше енергії було для того, щоб робити програми. Ну, щось почало відбуватися, тобто я вже щось почала відчувати на такому енергетичному рівні, але ж повинен пройти час, поки до тебе дійде взагалі, куди тебе ведуть. Да? І потім я зробила так, е, розстановку, схожу, як тут, е, що відбувається, чому там програми менше почали там е, набиратися, я вже якась стомлена, ну, щось, коротше, не так. Е, і тоді е, в розстановці вийшла фігура, така схожа на богиню Лакшмі. Вона сказала, все нормально, все те, що зараз руйнується, це так і повинно бути. Це для того, щоб зайшло щось нове. І ну, все буде окей. Я, типу, богиня Лакшмі, все буде. Буде процвітання на всіх рівнях, довірся. Ну, таке, з простора таке було послання. Це було дуже далеко, дуже далеко від мене. Ну, я по шматочкам збирала інформацію, ці пазлики, докладала, докладала, потім почалась війна, потім все зупинилося, потім я начебто почала ну, знов, знов повертатися до групової роботи, індивідуально в мене завжди йшла до групової, але мене не пускала, я почала бити машину свою нову.
Я, в мене закривались двері в квартирі. Тобто, ну, там, забула ключі, захлопнула, сиджу дві години, чекаю в Іспанії столяра, хто прийде, відчинить. Е, у мене горіли лампочки, вимикалось світло, я загубила футболку з Геше Майклом, з зображенням свого вчителя, яку мені подарували теж, до речі, учні. Ну, щось такі, коротше, дурні речі якісь почали відбуватися, де я, ну, зрозуміла, що щось, ну, коротше, щось перебудовується в просторі, щось, щось не так. Поки е, з проекту не вийшли два моїх партнера, е, моя найкраща подруга, вона ж була директором, і вона зараз залишається найкращою подругою, е, директором компанії «Життя як чудо», російське життя як диво, по-моєму, за правописом не перекладається, да? Життя як чудо, так і буде українською. І маркетолог. І тут я зрозуміла, що від мене відібрали дві ключових фігури, без яких, ну, я не можу далі в тих масштабах е, рухатися далі. Навіть якщо ви зараз не відчуваєте, що ви лідер, і що ця місія розпакується, то прийде час, пройде рік, два, три, вона розпакується. І я цю всю довгу історію розповідала, що коли не розпаковується, чи коли є труднощі, і поле показує, все нормально, все окей, просто йди, просто йди, з цим справишся, от крок робиш, потім другий, крок робиш, потім е, другий. Так було з проектом «Жизнь как чудо», який дванадцять років відпрацював, фестиваль відпрацював. Е, ви, до речі, знаєте, що фестиваль я теж закриваю? Ні, ну я вам кажу, все, енергія закінчилась. Можливо, я зроблю останній івент, можливо, я відчуваю, що я зараз думаю, ну як крапку, бо дванадцять років були ці фестивалі. І потім вже все. Тобто буде, буду іншим займатися. От, тому все розпакується, насінчка, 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 посадила, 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 посадила. Всі лідери, всі, всі будуть мати вплив, але хто ж такий лідер і як стають духовними лідерами? І як люди розуміють, що перед ними духовний лідер, той, хто може змінити світ. Давайте покомуніціюємо. Як ви розумієте, що перед вами, ну, духовний лідер чи взагалі лідер, неважливо, що перед вами лідер стоїть. Надихає. Через що він надихає? Енергія. Що ще конкретніше? Не боїться. А ви вже піддивилися коли, ні? Я, я пролистала. Е, Таня правильно сказала, не боїться висловлювати свою думку.
Пере, про перешкоди розповідає чесно, відкрито, як є, показує свій шлях. Енергія, ви сказали, що таке енергія, коли потужна енергія у людини, що у нього відкрито? Серце у нього відкрито, так? У нього відкрите серце, шарашить поряд з ним. Чого, чого сльози йдуть поряд зі мною? Чому у мене сльози йдуть, коли я на вас дивлюсь, коли я поряд з якимись людьми чи вчителями своїми, які є величними? Тому що серце відкривається. Ще хто такий лідер? При, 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 ну, як, приймаючий, да? Е, етичний, люблячий. Угу. Як вчить, так і живе. Так. Сам живе, як вчить. М? Так, це взірець, а що не, ну, може, там на якихось грабіжників ми теж можемо дивитися і думаємо, а то як він ловко з карманчика та достав, мені би так навчитися. А, ш, м? Новатор, але що у нього є? Що у нього є? Якщо ти порядна людина і ти хочеш е, відповідальність за інших людей, так, і моральні принципи. Ну, я не думаю, що тут сидять люди, які там е, захоплюються крадіжниками чи взяточниками, чи ще, ще кимось, правда? Ну, тобто ви ж прийшли чомусь, бо ми по цінностях якось резонуємо. Ви читаєте, ви знаєте нас з Олексієм, з моїм чоловіком, ви розумієте, про що я, про етичний спосіб життя. Тому так, звісно, і ви всі такі і є тут в залі. Це не я така, я така, так, але ви теж такі, це теж правда, і ви теж величні. А, давайте, ось, хто такий? Ну, пройдемось, ви все вже сказали, ви супер. Хто такий лідер? В екстремальних ситуаціях він бере відповідальність за інших людей на себе. Тобто він каже, так, мені складно, але я розумію, що на мене люди дивляться, вони чекають чогось від мене підтримки, і я повинен взяти за них відповідальність. Що відбувалося в перші дні війни? Мені страшно, капець як було. Льоша у мене йогу робив, такий, типу, нічого не відбувається. Типа, з присвятою такий Будда, дзен. Я така, у мене око сіпається, я п'ять днів нічого не їм, сиджу в підвалі, схудла на п'ять кілограм, кажу, Господи, дякую, не, не таким же способом схуднути. Але з першого дня війни я розуміла, що люди заходять до мене в соціальні мережі, і вони чекають від мене моєї реакції. Вони, вони шукають відповіді, вони чекають якісь практик, якоїсь підтримки. І як би мені не було погано всередині, як би я не переживала, я брала телефон, я виходила в ефіри, я писала пости.
І я давала цю підтримку. І ви можете точно так же давати підтримку іншим людям. І багато хто з вас вже дає. Просто не бійтесь брати відповідальність і вести за собою людей. Не бійтесь цього, бо ви є лідери. Він не боїться вислов-, вислов-, висловлювати свою думку і обґрунтовує її. Дуже багато зараз тем в Україні, які розділюють наше суспільство. Мова, хто виїхав, хто залишився, кому як краще було, якою мовою говорити, а якщо ти російською, то ти там не патріот. Ну, а то, що патріот здав позицію українською, то нормально, нічого. Ну, тобто немає такого глибокого і широкого бачення, що є люди, ну, а є нелюди, да? Є люди, на якому рівні неважливо, яка мова. А є, ну, люди, які просто не люди, які на дуже низькому тваринному рівні, які будуть вбивати. Неважливо, якою мовою вони говорять, будуть там здавати позиції, зраджувати своїй батьківщині і так далі. Тому я знаю, що це основний ваш страх тут у багатьох. Я вас дуже прошу, тренуйтесь, бо лідери повинні вміти відгавкуватись. Розумієте? Вони повинні володіти цим навиком. Цю навичку треба розвивати, не боятися, бо лідер знає, що він зможе витримати хейт, та у нього вистачить сили йти своїм шляхом. Мій вчитель Геше Майкл Роуч каже, якщо ви щось робите, у вас немає хейтерів, ви робите щось не те. У вас будуть люди, які будуть вас критикувати. Це значить, що ви йдете правильним шляхом. У вас не настільки чиста карма, щоб не бачити цих хейтерів. У мене тьфу-тьфу-тьфу, мало хейтерів, де тут дерева немає. Бо я чищу ці насіння, я не залишаю ніяких негативних коментарів давно вже в соцмережах. Я ні з ким не вступаю в перепалки, я нікому не доказую, що карма є, що я не хочу всіх, щоб всі стали просвітленими. Мені це не треба. Я просто роблю свою справу, і до мене приходять ті, хто готовий. Все, крапка. І у мене або лайк, або нічого. Тобто я не зливаю енергію на суперечки якісь в Фейсбуці, в Інстаграмі і так далі. Але якщо до мене хтось приходить, я теж можу відстоювати свої кордони. І я теж можу сказати, чому я ефіри веду російською мовою, чому так, чому тут українською, тут російською, чому я виїхала і так далі. І взагалі у кожного своя індивідуальна карма. Для когось урок, який продвине його по еволюційному шляху, це залишитися тут.
І бути тут всю війну. І це цю душу продвине до просвітління в якомусь із втілень. Можливо, в цьому, якщо дуже захочете. А у когось, наприклад, як у мене, шлях був відірватися від Києва, бо я дуже зачеплена за Київ, за людей, за свої ресторани, за друзів, за гінекологів, парикмахерів, стоматологів і взагалі за українську землю. Я ніколи не хотіла, ніколи не хотіла жити за кордоном. Ніколи. Я з Луганська мріяла переїхати до Києва, в серце України, бо це мої масштаби, бо це моя земля, бо тут більше розмовляють українською мовою, ніж в Луганську. І тут я себе більш відчувала, ну, якось в Україні, ніж в Луганську. Хоча там, ну, теж все було нормально з україномовними і з російськомовним оточенням. Ніхто нікого не гнобив. І це була моя зачепка. І мій шлях такий був спочатку побути тут п'ять днів, бо у мене були знаки, щоб я не їхала перед війною. Тож я питала простір, чи виїхати, чи виїхати. Спустила колеса в машині, ну тобто не їхати. Я е, прокинулась така на двадцять першому поверсі, у мене квартира, така м, веселка, дуже класна веселка. Думаю, ні, ну все, війни не буде, веселка над нами. Як вона туди потрапила на двадцять перший поверх о сьомій ранку, я не знаю. Ну тобто я читаю знаки, я читаю знаки, все, треба залишитися. І дійсно, мені треба було залишитися. Бо коли почалась війна, на мене звідти дивилися. Чи пам'ятаю я всі ті знання, які я вивчала дванадцять років? Як я буду себе вести як провідник? Чи забуду я про кармічне насіння? Чи скочуся в ненависть? Чи що я буду, що я буду під, підпитувати? І це був мій духовний іспит. І коли я його пройшла, от п'ять, п'ять діб, знаєте, бомби летіли, шарахала, а я така, ну, хто в темі, тот зрозуміє. Ручка, ручка, пустота, Боже, не дай Бог померти в ненависті, Боже, це шади, це шади, Господи, Господи, всі любові, бомби забираю, любов поза... Боже, та ну таке творилось. Але ну, я фокус е, уваги свій тримала на, на цих практиках. Я пройшла свій іспит, я пройшла свій іспит, що я навіть почала виходити до людей, казати те, що йде через мене, теж не побоялася, і ці фрактальні практики дуже багатьом людям допомогли, допомагають зараз. А потім прийшло повідомлення, всі духовні вчителі повинні зібрати речі і виїхати з України. Я до цього вже бачила, що діти, ну, вже погана у них психіка за ці п'ять днів. І я розуміла, що ну, якщо буде так далі, ну, треба дітей рятувати. І я задала питання, що мені робити? Мені залишатися? І друзі вже почали збиратися їхати. Чи мені їхати? Я зранку задала питання, ввечері я отримала пряму настанову, що робити. Хоча ну, ніхто з тих, хто мені дав цю настанову, Ну, не знав, що в мене є таке питання. Це от як Оксана виходила, каже, я попросила знак. Да? Що якщо так, що якщо мені потрібно бути кармологом, то нехай це буде знак. От, і ми виїхали. І моя, моя історія, так, і моя думка, яку я можу обґрунтувати зі свого боку, чому я виїхала, в чому це був духовний урок. Мій урок був відчепитися. Бо коли ми хочемо розширюватися, коли ми особливо, коли хочемо стати просвітленим существом, у якого немає нації, національності, ну взагалі там інша свідомість, це не значить не допомагати Україні, українцям, я завжди це роблю. А це, ну, це духовний урок про розширення. Тому я хочу, щоб якщо у вас ще є в душі когось осудити чи з кимось погавкатися в Фейсбуці, в Інстаграмі, не варто. Не варто. У кожного своя карма. У вас своя і свої шляхи, і свої уроки. У тих людей своя, і своє страждання, своя біль. І твій біль такий же сильний біль, як мій біль. Розумієте, це сансара. Це колесо страждань. Добрий вечір. От. Е- Далі, хто такий лідер? Він люблячий, це вже ми казали, про відкрите серце. І він етичний та має високі моральні цінності. Це, власне, моя місія, моя мрія, пропрацювавши себе всередині, дуже-дуже там високий рівень агресії у мене був. А, поки з чоловіком дванадцять років працювали, Боже, на зйомках гавкалися, я і плакала, і психувала, бо я, ну, там, ну, багато чого було, піднімалося за ці роки. Я це теж відверто завжди розповідала, як ми цим справляємося, як можна написати шість книг, провести стільки фестивалів, виступати та не вбити один одного. Колись ми про це напишемо книгу. Е, але все це про чесність, про високу етику, про моральні цінності. І моя місія і мета, щоб так було у нас в Україні, щоб на ключових посадах були люди, які точно справляться з спокусою взяти не своє, які справляться з спокусою не збрехати, а сказати правду і дійсно служити людям. Як ми можемо це через себе пропрацювати? Навіщо це такий спіч великий? Тому що ми все про себе. Бо на маленькому рівні ми засаджуємо насіння, і потім це проєктується, проєктується і створює іншу зовнішню реальність. Питання до вас, яке ви будете зараз обговорювати з кимось в парах. За що я не хочу брати відповідальність?
На маленькому рівні. Чому я досі бачу невідповідальних чиновників? Чому я не бачу всіх крутих лідерів? Тому що я сам трошки недолідер, і я собі це теж кажу. Я це теж трошки недолідер. Бо я ще живу в реальності, де війна не закінчилась, і де я до кінця не взяла відповідальність за свої масштаби, за людей, бо мені теж страшно, що мене кокнуть, як минулих, в минулих життях. Але треба спробувати. Знов треба спробувати змінити цей світ. Це перше питання. Друге питання. Кому я боюсь висловлювати свою думку? Можливо, це мама. Вже сказати, мам, я доросла, я впораюсь. Досить мені розказувати п'ятдесятирічній жінці, як жити. Чи мама, дякую тобі, я знаю, що ти це кажеш з любові, але я доросла жінка, це мій син, це не твій син. Я знаю, як його виховувати, вибач, але це моє життя, і це мій син, і я мама, а не ти. Ти свою вже місію зробила, я тебе люблю, ти дуже гарну доньку виховала. Можливо, це чоловік, який тягне вас кататися на велосипеді, і ви не хочете, но ви їдете і ви ламаєте руку. І це історія вчорашнього дня. Дівчинка до мене підійшла, каже, не хотіла. Але чоловіку, ну, не сказала. Поїхала. Хотіла по-іншому час провести. Впала, зламала руку. Бо не любить себе, себе, не цінує, боїться сказати йому, я не хочу їхати на велосипедах. Це щось може дрібненьке бути. Можливо, ви боїтесь якийсь пост написати, можливо, ну, боїтесь, боїтесь якусь думку висловити. Далі. Як я реагую на хейт? Знаєте, чому люди бояться хейта? Бо вони не побудували собі алгоритм, що я буду робити, коли до мене прийде хейтер. Чи люди будуть казати, що я куку. Пам'ятаєте, як перед війною, для того, щоб себе заспокоїти, багато сімей сідали за стіл і казали, так, давай проговоримо варіанти на випадок, що ми будемо робити, коли прийде війна. І от сім'ї обговорювали, так, ось чемоданчик, все, мозок бачить чемоданчик. Далі, якщо що, ми виїжджаємо туди, у нас там, там родичі, робимо от, от там ліки зібрані, документи, гроші, все. Ну, тобто якийсь алгоритм дій певний у певних сімей був. І у кого він був, ті більш швидко зібралися і прийняли правильне для себе рішення. Це була не я. <laughs> Я до останнього чогось думала, що пролетимо.
Але цей досвід нам потрібен. Давайте поміркуємо, як ми можемо реагувати на хейт. Ну, наприклад, давайте в Інстаграмі, в Фейсбуці хтось вам фігню якусь пише. Як можна? Перше. Заблокувати все. Чорний список і нема людини, все, викиньте її з голови. Хто це? Хто це пише? Була й нема людини в Інстаграмі, дай Бог їй здоров'я вашому. А так є. Далі. Просто заблокувати. Все, видалити коментарі, заблокувати, викинути з голови. У вас є важливіші справи. Далі, який? Ну, це high level. Ти чмошниця? Дякую. Дякую за комплімент. Угу. Угу.
Значить, я на вірному путі, я роблю те, що я маю робити. Ось за що подякувати.
Так, так.
Він є, прийшов на мене, виливає на мене оцю какаху.
Угу. Слухай, ну це тема, це тобі з моїм Просекіним перетереть треба. Це він може, він так може з хейтерами круто спілкуватися, так їм дякувати, так їм такі питання в діалоги вступати, що хейтери самі потім уходять. Я так не вмію, правда. Так, давай.
Сказати, це цікава точка зору, і ніколи про це так не думала.
Супер.
Я так зробила.
Супер. Можна сказати, дякую вам за вашу думку, вона має право на життя, я поміркую над цим. Або так, ви маєте рацію, ви маєте право так думати, але я думаю по-іншому. Все, крапка. Не треба нічого комусь доказувати, там щось переживати. Ще які варіанти?
Я останнім часом пишу, сподіваюся, вам полегшало після цього.
Клас. Після хейтерського коментарю написати «Сподіваюся, вам полегшало після цього коментарю, чи після того, як ви вилили бруд». Окей.
І деякі прям відповідають зразу.
Відповідають, да, полегшало, <laughs> так? Ну круто, ну записуйте, прям фразочки записуйте. Хто ще?
Мариночка, в вашей книге «Тайна твоего предназначения» там классная фраза. Бог э, многовариантен, дьявол категоричен.
Бог многовариантен, дьявол категоричен, сто процентов. Можно даже вот так вот кинуть эту фразу и пусть сам думает, что это значит. Лао Цзы. Можно, вот можно выбивать, понимаете, хейтер выбивает, ну, что-то типа там в разрез. Он думает, сейчас тебе накручу энергию, посмокчу з тебе, а ти такий. Бог многовариантен, дьявол категоричен. Я сподіваюся, що тобі полегшало після цього коментаря. Ну, тобто, ви бачите, як в гуморі все розтворяється. Все, просто пропишіть собі, як ви будете реагувати на хейт. Родичі вам кажуть, о, ти в секту попала, що ти туди ходиш, книжки купляєш, на тобі гроші заробляють.
Кажу, так. Я, ну, коли там мені казали в свій час, коли я до своїх вчителів пішла, чи там на тренінги, я все життя читаю книги по психології, купляю, ходжу на тренінги, коли мені казали, що там ти секта, ти там гроші носиш, я кажу, так. Я з вдячністю ношу гроші, бо я бачу результати. Мені кайфово. Я вибираю тратити, витрачати на це гроші. Розумієте? Тобто не треба сперечатися. От ви проекспериментуйте, просто починайте погоджуватись. Коли мені кажуть, Хмєловська продає, ви, это, ви продаєте свою школу? Я говорю, да. А що тут такого? Чому мені повинно бути соромно, що я продаю офігенно класний продукт, свою школу? Ну, типа, це все із-за денег. Я кажу, ви знаєте, вірно, я дуже люблю гроші, але ще більше я люблю людей. І я ніколи не буду там робити щось тільки заради грошей. Ну, тобто можна такі формулювання собі, не сперечайтесь, кажіть так, я ходжу туди, гроші ношу, так, ой, така класна секта, та й не кажи, сама не знаю, як туди потрапила, ой. Ну, тобто все в гумор, все в гумор, і погоджуйтесь, все. І от подивитесь, як по-іншому ваша енергія по-іншому піде, як у вас буде класно все, все це вибудовуватися. Так. Кого я продовжую ненавидіти? Тобто це про якість люблячий, етичний, люблячий. Якщо ми зараз живемо у війні, де дуже багато ненависті, то нам потрібно знайти, де ми засіваємо це насіння, кого ми продовжуємо ненавидіти. І ви знаєте, у вас може бути дуже велике відкриття. Цією людиною може опинитися ви. Розумієте? І це правда. Бо якщо ви транслюєте на когось ненависть, з ким у вас сварки, і ви не можете почути людину, проговорити щось від серця, то сто відсотків ви маєте якісь претензії, ненависть до себе, якась дика нелюбов, що ви не можете, що вас тіпає від іншої там точки зору, ви там... І от, ну, Катя пішла, я їй кажу, вона там, Маріна, а що так, а отак, як ми будемо так. Кажу, Люба, про все можна домовитися. Якщо мене щось не влаштовує, я просто спокійно скажу, я відчуваю, що мене це не влаштовує. Ти можеш погодитися, ну, якщо ми про партнерство, про бізнес кажемо, а можеш не погодитись. І це теж it's okay. Тобто я приймаю, що комусь за мною it's okay працювати, комусь ні. І це теж нормально. І нормальні стосунки залишаються. залишаються. І Катя, яка вийшла з проєкту «Жизнь как чудо», перед тим, як вже я вже ж не розуміла, що мені потрібно його закрити, била свою машину красиву.
І це окей, що вона не захотіла далі працювати. Ми найкращі подруги і зараз продовжуємо дружити. Хто б, хтось би зробив трагедію. Вона мене там предала, війна, все на паузі, ми з тобою, наприклад, там, хотіли запустити якийсь курс, а ти пішла від мене, хто буде керувати командою? Могла я вибрати такий варіант поведінки? То сто процентів, дев'яносто дев'ять відсотків людей так би і вибрали. Но з Катєю інший рівень ем, комунікації. І саме вона мені показала, як може бути по-іншому. І з тих пір я сказала, що я хочу тільки такий рівень комунікації, тільки такий, на менше я не погоджуюсь. Все, я більше не граю жертва, спасатель, преслідуватель. Я більше не граю в якісь обвинувачення, виправдовування. І це окей. Вона сказала, я хочу вийти, я тебе дуже люблю, я не відчуваю енергії. Ну, щось не те, я хочу вийти з проєкту. Я тебе дуже люблю. Я кажу, я тебе теж дуже люблю, виходь. <laughs> Потім, е, е, ну це не ця Катя, яка он, все це організовувала, це інша Катя. Я вас зараз в Катях запутаю, господи. От, тому е, вийшла. І дивіться, яка штука, хочу вам сказати. Якщо ви легко відпускаєте людину, яка виходить з проекта, чи няню, яка раптово там каже, все, ми більш не будемо з вами співпрацювати, чи зараз домробітниця, з якою я попрацювала, допомогла їй, вона заміж вийшла, пішла від мене в Аліканте. Ну, якщо ви легко відпускаєте людей, до вас прийдуть найкрутіші інші люди, найкрутіші. А якщо ви будете чіплятися, от він такий, він пішов, як він міг, і оцей грати в цю драму, в жертву, то ви дуже довго не будете знаходити своїх людей, дуже довго, поки ви не відпустите і не подивитесь на цей духовний урок.